Найефективніша обчислювальна машина і найбільш енергоекономна. Що це таке є? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатись на наш канал, щоб дізнаватись найцікавіше про медицину. І так, вчені обрахували, який об'єм головного мозку в середньої людини, якщо його порівняти з жорстким диском комп'ютера. І так, об'єм головного мозку середньої людини а, більше одного мільйона гігабайт, тобто один петабайт. Якщо ми порівняємо з е, розміром пошукової системи Google за добу, це є двадцять чотири петабайта. Це є вся система на планеті Земля. І при цьому головний мозок споживає тільки двадцять п'ять ват енергії для своєї роботи. В той же час через головний мозок проходить біля сімсот п'ятдесят